Як панок балакав по-німецькому. Як панок балакав по-німецькому. В одному селі жила бідна вдовиця, що мала доньку, вродливу, як ружа. І захотів ту дівчину засватати поганий панок з сусіднього села. Був миршавий та гонору мав стільки, що стало б і на трьох великих панів. От поїхав він до вдовиці на оглядини. В дорозі довго думав, як має поводитись, щоб удовиця та її донька переконалися, що він не просто якийсь там панок, а справжній панисько. Сказав своєму наймитові: «Коли буду балакати, ти кажи, що я великий пан і вмію лише по-німецькому. Чуєш? Ага. Будеш їй по-нашому тлумачити те, що вчуєш від мене. Зрозумів? Ага. Приїхали, вдовиця так зраділа, що сяяла перед паном. Прошу красно, заходьте до хати. Вухри-мухри, вухри-мухри, відповів панок. Удовиця витаріщила очі. Що з ним? Спитала наймита. Мій пан говорить лише по-німецькому, відповідає наймит. Він не просто якийсь там панок, а справжній панисько. Вдовиця запросила обідати. Вухри-мухри, промовив наречений. Що пан сказали? Та сказав, що не хоче їсти, розтлумачує наймит. Панок був голодний і за таке тлумачення розсердився на наймита, аж почервонів. Крикнув щосили: «Вухри-мухри, вухри-мухри!» Наймит смикнув удовицю за рукав. Відійдіть від нього, пані матко, не докучайте з гостиною, бо він може вдарити. Як ще раз йому згадаєте про їжу, пан утече. Вухри-мухри, застогнав панок, а наймит тлумачить. Пан кажуть, що їм усі панські страви вже приїлися, просять, щоб їм дали горнятко води й окраєць хліба. От посідали красненько до столу. Панок їв сухий хліб і запивав водою, а вдовиця та її дочка, а з ними й панів наймит, вареники в сметані. Почали нарешті лаштуватися в дорогу. Вдовиця поклала перед нареченим вузлик з гостинцями.
Вухри, мухри, вухри, мухри, вдячно закивав головою пан, а наймит своє. Що ви, пані матко, заберіть, бо пан однаково викине те в яр. Не сердьте мого пана якимось там вузликом. Панок на те аж скривився. Виїхали за село, і як голодний вовк накинувся панок на наймита. Що ти наробив? Мені з голоду в очах темніє. Наймит знизив плечима. А хіба ж я по-німецькому розумію? Думав, що тлумачу все, як має бути. Цілу дорогу пан сопів у ніс, але відтоді більше не балакав по-німецькому.
Дорогі друзі, наша мета – розповсюдити український контент. Не забудьте підтримати наш канал підпискою, лайками, вподобайками. Дуже вам вдячні!